Цю вулицю у вересні 2023 року перейменували з Гагаріна на честь Юрія Сініченка, першого загиблого на війні захисника, який тут жив. Його мати Тетяна розповідає, син був в АТО, у лютому 2022-го пішов на фронт добровольцем. 26 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині отримав поранення голови. Після 4 місяців боротьби за життя 8 вересня 2022 року помер. Через рік після смерті сина побратими запропонували, аби вулиця, де він жив, носила його ім'я.
Юра родився на цій вулиці. Він родився в себе вдома, не в роддомі, ніде. Він народився тут. І так як побратими вважають, що хочуть в честь нього, щоб була ця вулиця, я підтримую хлопців. Я не можу, як сказати, теж свою дитиною вже так нехтувати.
З того часу на передовій полягли ще двоє захисників із цих дворів. Місцева жителька Галина Олександрівна каже, її племінник Вадим Кулик також пройшов АТО. З початком повномасштабного вторгнення РФ захищав Донеччину. У квітні 2023-го загинув, рятуючи побратима.
В школу тут ходив звідси, з цієї вулиці. Всі ж воювали за нас, щоб ми ще жили і щоб ми ще, ну як, раділи життю. Юри жалко, і Віті жалко, Віталія жалко. І жалко то, що безвісті пропав, і жалко, що ці на війні. І жалко Вадима, бо він був сирота.
Дружина третього полеглого оборонця з цієї ж вулиці Віталія Римара Катерина каже, 20 років прожили з чоловіком по сусідству з Сініченками. Тут збудували дім, виростили двох синів. Віталій захищав Україну у складі 38-го стрілецького батальйону «Ангели Вінниччини». Жінка розповідає, загинув коханий у бою у свій 48-й день народження 1 січня 2023 року. Коли перейменовували вулицю, каже, її думки ніхто не питав.
Рішили без мене, бо з моєї думки. Хоча в мене чоловік загинув, я думаю, що моя думка теж була б важлива. Він приходив в отпуск, і ми його проважали по цій вулиці. Коли привезли, всі люди стояли на колінах, його привезли по цій вулиці, ми проважали на кладовище. Я не говорю на честь мого чоловіка. Просто має бути загальна назва, щоб всім хлопцям не було обідно.
Ініціатором перейменування вулиці Гагаріна на честь Юрія Сініченка виступив його побратим і односелець Франц Петлінський. Він особисто збирав підписи мешканців і каже, більшість були за.
Її чоловік Віталій, він не народився тут. Він народився в Хмельницькій області, в Тернопільській. Нічого не маю проти, да, він той герой. Юрій народився тут, і це його село, і я і мої побратими за те, щоб вулиця ця була названа Юрієм Сініченком, так і вона названа. Я думаю, Ніхто її переназивати не буде.
Окрім родин загиблих, своєю думкою поділився інший мешканець вулиці Юрій Артеменко. Розповідає, під час збору підписів його ввели в оману.
Когось питали, когось ні. Мене питали. Коли до мене приїхали, я перше, що запитав, з Каті питання рішили? Да, з Каті все рішили. Ну, то мені байдуже, як називається. До Юри я добре відносився. Якщо з Катєю вирішили питання, мене питання хай буде. Ну, мене трошки надурили.
Як правильно вшановувати героїв персонально чи колективно, Суспільне запитало у фахівця міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті Олексія Серветніка.
Як і іменні назви на честь загиблих героїв, так і більш загальніші назви. Вони мають місце, вони можуть і мають бути присутні в нашому публічному просторі. Інститут національної пам'яті в минулому році запропонував 10 принципів меморіалізації війни за незалежність України. Одним з таких принципів, власне кажучи, є принцип широкої залученості, публічності і ясності в питаннях, знову ж таки, в тому числі і перейменування топонімів. До прийняття рішень органом місцевого самоврядування до цього моменту напередодні має пройти певний такий процес обговорень, громадських слухань з якомога ширшим колом зацікавлених осіб.
Діяли за законом, перейменовували вулицю в рамках декомунізації, каже заступниця Якушинецького сільського голови Людмила Грабова. Загальну назву героїв розглядали, але після звернення побратимів з підписами мешканців винесли на сесії рішення про іменну назву. Тепер скасувати його можна лише через суд.
Винесли на сесію і якби назвали так. Але потім дружина загиблого приходила, вона теж зібрала підписи громадян, і так виходить, що навіть деякі підписи були і там, і там, якби, ну, і за то, і за то, але є, по закону ми не можемо своє рішення відмінити. Ми запропонували дружині, щоб вона звернулася до суду. Є людські підписи, сумніватися в нелегітимності з тих списків, так само, як і списки пані Катерини, теж немає. Ну.
Нині ж питання перейменування вулиці в Микулинцях залишається відкритим. Дружина Віталія Римара каже, звертатиметься до суду, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих захисників.
Пам'ять про всіх хлопців має бути однакова.
У випадку, якщо суд скасує рішення сільради про перейменування цієї вулиці, знову проведуть голосування, каже Людмила Грабова. Але цього разу зроблять його онлайн через застосунок «Дія».
Всі сіли, між собою вирішили питання, а ми підтримуємо їх сумісне рішення.
Багато героїв є. І всі герої, і не знати, де хто кого. Думаю, що треба Не спорити, а назвати так, щоб нікому не було обідно.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.